Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, багато питань у мене про Арестовича скопилось, особливо за останні його скандальні заяви мене питали. Ну от сьогодні, відповідно, розберемо його заяви, ну і його самого частково. Е, ну, повний розбір особистості не хочу робити, я його робив, і я його, напевно, в е, закріплений коментар прикріплю. Хто ще не бачив, зможе подивитись. Ну, не хочу повторятись. От, ну а щодо заяв подивимось. Ну що, поїхали? Ну, давайте, буду читати питання, а потім вже, відповідно, для рун перефразовувати, так? Добре. Отож, в п'ятницю двадцять другого грудня в ефірі з Юлією Латиніною Арестович зробив дуже резонансні заяви, суть яких в тому, що Україні потрібно домовлятися з Путіним проти країн Заходу. Да, бачив вирізку із того ефіру. Е, ну, давайте подивимося, що його, власне, на це сподвигло, на таку заяву. Так, е, добре, отже, скажіть мені, будь ласка, ця от заява Арестовича в ефірі з Латиніною про те, що треба миритись з Путіном і йти проти країн Заходу, то що його підштовхнуло зробити таку заяву? Хай скажуть вам правду. Наутіс перевернутий. Соло. Ейвас. Альгіс перевернутий. Ну і що по фіналу? Ансус. Хм. Картинка цікава. Як бачите, руники і гроші позначають, тут нема. Тут друге. Зараз. Угу. Все, зрозумів. Що ми маємо? Наутіс перевернутий, Соло, Ейвас, Альгіс перевернутий і Ансус. Ось відразу Наутіс перевернутий. А це про маніпуляцію, а це про якийсь тиск. І часто ця руна у мене означає саме компромат. Хтось то е, пана Арестовича, схоже, взяв за трошки за барки. Давайте так скажемо. Далі, ось Соло. Ну, з другого боку, це про перемогу, да. Е, якщо я спитав, що спонукало. Тобто це як його підштовхнули до того, так з другого боку, що він, ну, сумнівається в перемозі. Давайте так скажемо, бачить, що тяжко воно нам іде. Ну, що нелегко тут, звичайно, точно, але такі заяви. Е, гаразд, що ми маємо далі? Ось Ейвас. Теж якісь труднощі, якісь випробування. В плані перемоги це ось оборона йде. Тобто, розуміє, що і перемога тяжко дається, і якби що думає, ну він думає, відповідно, що нам би було краще стати в оборону. Ось Альгіс перевернутий. Щось у нього теж якась і беззахисність тут є, щось то некомфортно себе почуває. От точно, його, його хтось взяв.
Тут компромат якийсь є, його взяли в оборот. Росіяни? Можливо. Е, ну, грошей тут нема. Ну, тобто не купили його. Ну, якби купили, це б показали. А тут, то, тут інше випало. Далі, по фіналу Ансус. Ну, ось, власне, ось його заяви, ось його думки, ось його, власне, твердження. От. То, що він ось не захищений, якби, щось то некомфортно себе почуває. І ось, ось, відповідно, всі його заяви, всі його роздуми, все видає в ефір. Ну, Ансус, до речі, руна взагалі, яка, якщо так, пов'язана з філософією в тому числі. Да, він же себе пози- позиціонує як і філософом. Ну, таке от. Гаразд, цікавенько. Тобто, що ми, що відразу кидається в очі? А щось то на нього є якийсь тиск, і схоже, що є якийсь компромат, і ним його, відповідно, то й тримають. Грошей тут нема. Гаразд. Ну, давайте подивимося ставлення до України і до Росії. В розборі особистості я дивився, але час міняється, і ставлення людини до, до різних речей, до країн в тому числі, теж може змінитись. Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Так, Арестович, добре, яке твоє ставлення до України поточне? Давай подивимося. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, яке на даний момент ставлення у Арестовича до України? Хай скажуть ровно правду. Беркана перевернута. Маннас. Перт. М, цікаво. Ну, добре. Що ми маємо? Беркана перевернута, Маннас і Перт. Ну, ось Беркана перевернута. Е, в плані ставлення погане ставлення, знов таки, якщо так. Беркана перевернута — це про деградацію. Тобто якийсь, знаєте, ну, розрив стосунків, якщо так, з Україною. Ну, і, власне ж, він десь зараз за кордоном і перебуває, де там, чи в Америці, чи де. Ну, не в курсі, не слідкую особливо за ним. Е, от, ну, в плані стосунків, ну, погано, знаєте. Далі, ось Маннас. В той же час про Україну думає, про Україну переживає. Е, але, правда, ця руна позначає те, що в нього з того вигода є, власна, якби, то не, не, не по доброті душевній. Е, далі, ось, власне, ну, Маннас, до речі, позначає часто егоїзм, коли людина зосереджена на собі, знаєте. Е, ось, і далі Перт. Цікаво, е, тому що це про те, що, це про те, що, ну як, тобто, себе в Україні він бачить. Це не те, що він там десь за кордон втік і там і буде сидіти, ні. Планує повернутись, дійсно. Е, Перт це поговорить про те, що що це у нас? Це у нас, ну, з одного боку, як і таємниця якась певна.
Тобто, ну, загалом в плані стосунків доволі непогане відношення до України, попри оце, от, ну, схоже, якась образа, що його там не зрозуміли, викинули з влади, оце, оце. Е, ну, я, до речі, тоді ще розкладав, є там образа, дійсно. А в плані ПР це, це, ну, це і ріг достатку з одного боку, тобто, якби, і, і це і те, що він, ну що там, схоже, має, ну, школа в нього, там, що в нього там, тобто бізнес в Україні, да? Е, от, але він, от в чому плані. Ну і в плані відношення теж. Ну це не те, що прям, знаєте, любов, патріотизм трохи не так виглядає, але відношення доволі непогане, давайте так скажемо. Попри першу руну, загалом непогано. Ну, а раз, давайте Росію подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, відношення Арестовича до Росії на даний момент. Хай скажуть Рун правду. Кано перевернута. Вунья. Так, довертаю. Урус перевернутий. Паненько. Е, що ми тут маємо? Кано перевернута, Вунья, Урус перевернутий. Е, як бачите, ні Гебо, ніяких фінансових рун то також не випало. Е, що ми маємо? Кано перевернута відразу. Та обман, і погані емоції щодо Росії. Ну як він Росію сприймає? Країну обману. Да? От. В плані емоцій погано. Е, якби, якби на стосунки дивитись, то Кано загалом, в принципі, за любов відповідає, якщо так. А тут, бачите, не любов до Росії. От нема в нього такого. Далі, ось Вуньо. Але тим не менш, е, якісь, ну, цікаво, виходить, що якісь радісні емоції Росія в нього викликає. Ну, якби, любові то до Росії в нього нема, з одного боку, але тут виходить, що він за неї все рівно переживає. Ну, отак от. Якось дивно. По фіналу Урус перевернутий теж. Ну, це таке, знаєте. І обмежений ресурс у нього впливу в плані Росії, і це про те, що, знов-таки, це, це любові там нема до Росії. Все рівно. Ну от, але, тим не менш, якось і за долю Росії він переживає, отак от. Не сказати, щоб, ну, ненависть, да, да не ненависть, все рівно. Тобто таке, знаєте, якесь ставлення цікаве. Ну, але це не, не про любов, це не про працю на Росію, все рівно. Ну, гаразд. Хоч так. Так, дякую за відповіді.
М, так, як відноситься до України, як бачить майбутнє України Арестович? Давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Добре, а покажіть мені, будь ласка, яке бачення Арестовича щодо майбутнього України? Хай скажуть вам правду. Іса. Отак. Перт. Альгіс перевернутий, по фіналу. Ейвас. Ем, ну, що вам сказати? Світло, якби особливо майбутнього він для України не бачить. Давайте так зразу скажу. Що ми маємо? Іса, Перт, Альгіс перевернутий і Ейвас. Ну, ось відразу Іса. Тупик якийсь, якесь блокування відразу. Застій, до речі, от одне із значень цієї руни – застій. От що Арестович бачить для України. Е, знов таки, це на даний момент. Руни і показують, те, як його бачення, відповідно, на даний момент. Далі, але тим не менш Перт. Це говорить про те, що ресурс є, ну Перт це рід достатку, в принципі. Тобто є ресурс для розвитку, є, нікуди він не дівся. Якісь плани у Арестовича також є, знаєте, задумки, ну от в такому плані. Мене питали за його бачення, ну от воно у нього є. Далі, ось Альгіс перевернутий. Все рівно певна беззахисність, певна вразливість. Знов таки, як він бачить Україну. Тобто є ресурс, але все рівно вразливість якась лишається. По фіналу Ейвас теж перешкоди на шляху, якісь випробування. Ейвас – це оборона. Тобто, ось ми вразливі і все рівно продовжуємо якось оборонятись, да, відстоювати себе. Але Перт, ресурс у нас є, якби м- ресурс для того, щоб це зробити. От. Отаке от у нього бачення. Ну, загалом, тобто, Іса Перт... Ну, Іса це також розвиток, але, знаєте, такий повільний, прихований. Тобто дуже повільний розвиток, відповідно, от цього самого ресурсу. Ну і фактично нарощування, щоб ось певна беззахисність все-таки перетворилась в здатність себе відстояти, в здатність оборонитись, так? Ну так от. Якщо ми, ну, розвиток в часі подивимось ситуації. Гаразд. Так, дякую за відповіді. Да, ну і просили подивитись, а коли нарешті Арестович понесе відповідальність за свої слова. Знов таки, руни погано відповідають на питання коли. Давайте запитаємо, а чи понесе взагалі відповідальність? І, в принципі, це питання, думаю, всі крапки над «і» розставить. Давайте ще раз перемішаю. Так, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, Арестович за свої висловлювання доволі... Ну, ну гаразд. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, Арестович за свої висловлювання понесе якусь відповідальність? Хай скажуть руни правду.
Тейвас. Ейвас. Так, Наутіс. Що по фіналу? Пуста руна. Ну-ну, і що по фіналу? Довертаю Гебо. Та не схоже це на відповідальність. Ну, ну от реально. Де? Що ми маємо? Тейвас, Ейвас, Наутіс, пуста руна і Гебо. Ну ось Тейвас. Е, це активні дії, по відношенню, тобто, по відношенню до нього. Я питав, чи якісь відповідальність понесе. Ну що там, на нього ж якась справа є, здається. Одна там, чи скільки їх. Ну, щось я чув, мельком бачив. Е, ось. Ну, Тейвас, в принципі, теж руна, яка говорить, що активні дії по відношенню до нього. Ну, якийсь певний тиск, да. Ну, але відповідальність би не так виглядала. Ось Ейвас. Дійсно, якісь труднощі, якісь перешкоди йому створили. Ось, ось Наутіс, теж якісь обмеження, якісь випробування. Ну, от, оце от все. Знаєте, Ейвас, до речі, це і оборона, ну, тобто, доводиться йому оборонятись, да, від того, що йому закидають. Далі, е, Наутіс також руна долі. І ось тут руна долі, руна вищих сил падає. Ну, по-перше, відразу тут є певна невизначеність. Тобто натякають, що, ну, далеко дивишся, да, в якійсь мірі. Але все рівно, ну, Наутіс обмеження під пустою руною, тобто ще якась невизначеність. Ем, слухайте, а схоже на нього ще якась справа буде, щось таке. Тобто ось воно ще в повітрі висить, ми ще те не знаємо, але воно буде. По фіналу Гебо. Ну, руна партнерства, ну, ну, відповідальність, я вас прошу. Е, піде, знаєте, або таке враження, або піде на співпрацю, або е, з владою просто домовиться. Можливо, не з цією вже, а з наступною. Відповідальності тут як такої не видно. Ну, Тейвас, в принципі, руна, яка частково пов'язана з тим, да, але це, ну, не та відповідальність, е, ну, не та відповідальність явно, про яку мене питали. Давайте так скажемо. Ну, тут ні, ні, ні тюрми, нічого такого не видно. Да, якісь обмеження, да, якийсь тиск, але по фіналу Гебо. Таке. Е, так, ну, загалом все, що тут ще додати. От розібрали Арестовича ще раз. Відео, відповідно, з розбором особистості прикріплю в закріплений коментар. От. Ну, що тут запитати? А, а, добре, давайте, ну, хоча щодо заяв запитав. А добре, давайте ще запитаємо, чи працює він на даний момент на Росію. То там по заголовкам бачив, що після цієї от його заяви там у Латиніної його там агентом Еф Ес Бе охрестили і так далі. Ну, заява дивна, м'яко кажучи, да? Так, дякую за відповіді.
Гаразд. Дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, а на даний момент Арестович працює на Росію? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Соло. Феху перевернуто. Що ми тут маємо? Альгіс перевернутий, Соло, феху перевернута. Цікаво показали насправді. Знов таки, Альгіс перевернутий, ну ні. Тобто, певна незахищеність у нього є по відношенню до Росії. От, схоже, дійсно якийсь компромат на нього там накопали. Щось таке є. Ось Соло. В даному випадку позначка на те, що Соло це, до речі, ну, знаєте, щось таке яскраве. Ну, ну медіа, зокрема, якщо так. Тобто в медійному плані, да, є таке. Е, але по фіналу феху перевернута. Ну, тобто, грошей, якби, ну, де? Якщо, якщо людина дійсно працює, їй за це щось платять, да? Тут феху перевернута. Грошей він за те не отримає. Тому сказати, що він прям так працює на Росію, ну, воно по-другому виглядало, якби так. Але Соло, тим не менш, натяка на те, що все-таки щось є. Знаєте, як мінімум на хороших русських він може працювати. Ага, на ту саму Латиніну, наприклад. Ось, оце от можливо. Прям працює на Росію, да ні. Не так би виглядало. Але дійсно, ось Соло говорить про те, що медійна якісь, якась робота, власне, ним ведеться. Ну, я ж кажу, на хороших русських працює, да? Тому що тут, ну, купили, не купили. Не купили його. Але от Альгіс перевернутий, там щось є. Якийсь тиск на нього, якийсь там компромат, щось, щось, щось є. Не, не зовсім там все чисто. Ну, але агент Еф Ес Бе, ну ні, не агент Еф Ес Бе. По-іншому виглядало б. Добре. Е, розглядав я вже і агентів Еф Ес Бе, і Ка Ге Бе, і так далі, то знаю, як виглядають. Це не воно. Добре, е, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.